Нас годували, були періоди, коли гнилою, вонючою картоплею нечищеною, прямо шкуркою сподрібненою, взагалі без жиру, без солі. Свині в нас краще їдять, у нас бродячі собаки краще харчуються, чим нас там харчували. Сум був за всім, навіть за хлібом. Кожний похід на баню, коли ти зовсім голий, роздітий, то ти отримуєш так близько 30-35 ударів пластиковими трубами, цими ПРМ, гумовими палицями, електрошокерами, руками, ногами, тактичними бойовими перчатками з шипами. То ось навіть коли я приїхав сюди в госпіталь і рентгенолог подивився на знімок, то виявив у мене ще одне переломане ребро. Поки я не перейшов цей кордон, поки не став своїми ногами на рідну землю, став на коліна, поцілував свою рідну землю, подякував Господу Богу, то я тоді вже відчув, що я вдома, що я вільний.